English for Kids Online, Unit 3. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим зошитом до підручника Оксани Карпюк, англійська мова, 5 клас, але авторів Косован, Вітушинська. І сьогодні ми з вами розпочинаємо тему National Cuisines, так, або тема It's Tasty. Саме так вона виглядає, так, у нашому зошиті, у нашому підручнику. Ви можете ознайомитися з першим уроком за підручником National Cuisines. Текст ми там читали з вами. Посилання на відео, добірку уроків до підручника я залишу в описі під цим відео. В описі, а не в коментарях. І так, ось ми з вами прочитали на уроці за підручником ці тексти про улюблені страви цих дітей. Так, і виконували завдання, як ви бачите. Так, ну що, сподіваюся, що усі вдома, ніхто із вас не голодний. Працюємо. І так, read pupil's book and fill in the blanks. Треба нам підставити пропущені літери у страви. І так, паста, макарони, так. Далі cuisine, це кухня, національна кухня мається на увазі. Так, desserts, десерти, snails, равлики. Так, tiramisu, тірамісу, десерт. Так, морепродукти, seafood. Окей. Croissant, круасани. And noodles, лапша. Noodles. Ой, вибачте. Окей, продукти у нас є. Тепер нам треба їх підставити до даних речень. The Italians often eat pasta with seafood. Італійці часто їдять пасту з морепродуктами. Is one of my favorite Italian. Ну, я гадаю, що це, мабуть, десерт тірамісу. Tiramisu. Is one of my favorite Italian desserts. Ну, я так думаю, що це про десерти. Baguettes and croissants come from France. Багети і круасани походять з Франції. The Asians like eating noodles. Noodles with vegetables and chicken. Азіати люблять їсти лапшу з овочами та куркою. <clears throat> The French like eating frogs and snails. Французи люблять їсти жабок, так і равликів. I like Asian cuisine most of all.
Я люблю азіатську, ну, більш за все, я люблю азіатську кухню. Cuisine. Okay, good. Поставте відео на паузу. Task 2. Write answers. Напишіть власні відповіді. What would you like to try in Italian cuisine? I'd like to try. Так, що можна спробувати в італійській кухні? А давайте подивимося, що там вони їли, що діти їли. І так, ага. Ну, нехай буде спагетті. Spaghetti and seafood. Spaghetti and seafood in Italian cuisine. Okay, good. What would you like to try in Asian cuisine? Так. Що б ви хотіли спробувати в азіатській кухні? I'd like to try noodles. Noodles with chicken. With chicken in Asian cuisine. Okay. What would you like to try in French cuisine? Oh my God. Asia, French cuisine. Що б таке з'їсти? I'd like to try. Ну, нехай буде круасани. Щось равликів не хочеться поки що. I'd like to try croissant in French cuisine. Croissants. Yes, круасани. What's your favorite dessert? Okay, so my favorite dessert is ice cream. Нехай буде морозиво. Щось не хочеться тирамісу. What are your favorite dishes? Які у тебе улюблені страви? My favorite dishes are. І мої улюбленими стравами є. Ну що, ми напишемо, давайте суп. Що ще у нас, що ми любимо їсти? Ну, борщ, звичайно. What else? Нехай буде fried potatoes. Fried potatoes.
And different salads. Different salads. І різноманітні салати. Угу. My favorite dishes are soup, fried potatoes and different salads. Поставте відео на паузу. Ознайомтеся з даними прикладами і напишіть свої власні відповіді. Good! На цьому огляд першого уроку Kids Online третьої теми, а тема третя називається, нагадую вам, It's Tasty, це смачно. Завершено. До зустрічі на наступній темі Vocabulary. Goodbye, good luck!